І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Чак Норріс Джуніор на Strv 107-12, карта Оверлорд. Ну що, до бою. Так, до речі, зразу ж хочу вам попросити, щоб ви написали, як вам оновлений Оверлорд. Мені щось, <laughs> якщо чесно, не дуже. Мені не вистачає цього пляжу, якщо чесно. Також напишіть свої думки і напишіть по Strv, бо один з підписників мені написав, що взяв собі Strv, можливо, це цей підписник, так? Поважний наш. Що взяв Strv, він нічим не відрізняє. Ну, я бачу, що він реально нічим не відрізняє. Ну, можливо, що ХП в нього більше, можливо, що пробиття краще трішечки. Точність, влучність та ж сама в облоговому режимі, і похідний режим все ж те ж саме. Ну, 11 рівня. <laughs> Давайте, напишіть свої думки експертні також. Це так само, як і з Леопардом 11 рівня. Мені здається, нічим не відрізняється. Ну, це такі мої думки. Ви свої думки пишіть же ж в коментарях. Ну і чим відрізняється від 10-го Strv 103B? Ну, мені здається, що ось так побачивши ваші бої, що Strv 103B, можливо, тому що я їх більше багато записував боїв, можливо, тому мені здалося, що він більш танкує. Тут мені здається, що він не так чудово танкує. Ну і необлоговий режим, ну тут поліпшення називається режим Дота, але Дота, ну, Дот повинен бути ну, якось захищений, броньований. Тут же ж немає бронювання, то чому режим Дота? <laughs> Ну таке. Таке собі в мене відчуття з 11 рівня. Якби реально, щоб поліпше, можливо, бронювання б йому додати, правда? Щоб він реально як дот був непробивний, коли він стає в режимі. Щоб якісь, наче як листи на нього накривалися, можна було б таке зробити, так? Що накриваються листи, хоча б якісь протикумулятивні або навіть рикошетні якісь листи. І тоді він вже як в режим дота. А це було б чудово. Це такі мої думки. Свої думки пишіть обов'язково в коментарях. Чому? Тому що наші коментарі читають і до наших коментарів прислуховуються. <laughs> Ну, останнім часом то багато такого, що ми хотіли, все з'явилося в нашій чудовій та цікавій грі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой не знає, куди себе притулити на цій карті, так? Поки що лише 319 настріляв. Давайте ж подивимося, згадаємо, скільки у нас тут пробиття. 319 пробиття. Це ж основні снаряди, я так розумію.
319 пробиття? О-о-о-о-о. А скільки в Strv? Я не пам'ятаю. По-моєму, також десь там 300. Ну і під калібри у нас 356 аж пробиття. Бачимо, половину таких, половину таких снарядів на всяк випадок взяв. Тут у нас проблемні проблеми, чого? Тому що пролазять суперники по зелені. І у нас тут, ну, вже як на зелені, вже немає у нас цього берега, так? Цього пляжу, тож тут тепер скрізь зелень. <laughs> Ну, проходять по 7, 8 та 9 лінії, будемо їх зустрічати. 5-5 рахунок в нашу користь, бо ми переважаємо трішечки, але переважаємо по ХП команди. Виїжджає КР. КР в лоб башти не проб'єш ніяк. Адже треба чекати, поки він виїде. Зліва у нас є небезпека від Рейнметала Панцервагена. Я думаю, що наш герой це помітив, але там прострілів немає. Ну і така специфічна техніка. Я намагався якось прокачати, але щось мені, ну я не вистачає моє терпіння оце стояти в кущиках. Мені треба їхати кудись, щоб були якісь зарубіжжя, щоб, ну, цікаво. Цікаво, в принципі, цікаво, так? На деяких картах, на відкритих картах ти можеш стати, в принципі, і всю команду знешкодити, яка буде випучуючи очі лізти по одному. Десь такою перезарядкою, дійсно, це крутезно. Швидкість в походному режимі, мені здається, така ж сама. Тут нічого не змінилося. Ну, так я оцінюю просто 11 і 10. Так, там на глючу бачимо суперконяшка наглює. Треба його зараз приструнити. Ой. Ой, на знищення. Ми по КД його, поки він буде відступати назад, ми по КД його перестріляємо. Треба швиденько перестрілювати і повертатися направо. Бо ТВП перестріляє зараз нашого леопарда, то там і КР пролазить уже. 9-8 рахунок не в нашу користь. Ми в оточенні, повному оточенні. Тепер треба сподіватися, що наші тяжі зараз вихлопушать тяжів суперників, а ми вже якось тут протримаємося, я думаю. Наш герой взагалі, бачу, знітився, <laughs> не знаю, куди себе діти. Та тут десь від рельєфу знайти таку якусь позицію, від рельєфу стати, щоб тебе лише один ствол гармати виглядав. Але тут ще яка проблема, у нас командирська башенка, і вона виглядає, реально, видно, що вона виглядає. Вона глючо їде ТВП, ну ТВП не перестріляє, мені здається, навіть з барабаном своїм. І тут навіть і танканув. Не виходячи з облогового режиму, ми без проблем такі дуельні дуелі вирішуємо. Ну що, КР може налетить? А ще й може <laughs> Рейнметал Панцерваген. А там все ж таки наші братіші впоруються із суперником. Я не дуже, 11-11 вже рахунок.
Ніяк не хочуть вони об'єднатися Strv, вихлопушити. КР обережно, обережно, просувається вперед. Поки він доїде, вже половина ХП в нього не буде. А, я зрозумів, чого Рейнметал не хоче їхати, в нього ХП взагалі немає. А цей летить, в нього швидкість, ну ще й в нього ж таран, він зараз по-любому на таран буде брати. Скільки він вихлопушить? Багато вихлопушив тараном, 400. Ну, впритул, в клінчі. Є у нас, показує пробиття. У нас пробиття на основних снарядах, ну тут просто неймовірне. А ось в таких клінчах, я думаю, що <laughs> на поліпшених то взагалі немає рівних. Друга дуельна дуель переможна. Ще третя буде, летить. Ах ти ж наглюка. Да, у нього також перезарядка швидка, та й точність, влучність. До побачення. Оце я розумію перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі. От мені подобаються от такі взводні бої, коли не те, що однотипна техніка, а однакова техніка, правда? Дві Strv. Чудово, супер чудово. Та й порівняємо, на що здатна Strv 103B і Strv 11 рівня. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на Strv 103B, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, і грає не один же ж, грає з братішом, з братішним братішом і ще й з свого клану. Тож також соклановці, грайте разом. Чому? Тому що вам буде так легше бойовий похід проходити. Його нік Хек. Потрапив за рахунок нашого героя на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Я думаю, там і блиндами непогано зараз понастрілював, так? А ну, перший ворог знищений, ще поки що не знищений. Ну дійсно, це в облоговому режимі, це реально от імбіщенське імбіще. І ми бачили, як він тягне бої на різних картах. Особливо б мені запам'ятався, по-моєму, якщо я не помиляюся, на Вестфілді. Ох і крутезний бій був. Він спочатку Армадіще втримав, потім залишився один там проти чотирьох, по-моєму, чи що. Всіх повихлопушував. Там ну так напружено було, а потім ще артилерію треба було знайти, а артилерія сама приїхала. <laughs> І він потім ще й артилерію на останніх секундах дохлопушив. Не пропускайте ні одного бою, ви будете дуже вражені, дуже класні всі бої, чудові та цікаві.
Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог приклопушений. Я думаю, що блиндами там також нахлопушено. Якщо є післябойова статистика, то ми це побачимо. ЄБР чудово імбо позішн зайняв, наш братіш лівий фланг прикриває, ми по центру накриваємо вогнем суперників. А по правому фланзі, мені здається, там у нас більше братішів, і вони можуть зараз продавити, вихлопушити суперників. 3-0 рахунок в нашу користь. А ну що, давайте, може, в суху зіграємо. Лайв Окс — це така карта, що тут можна зіграти. Хоча ще не було на ній, по-моєму, суху. Суху була на карті Прохорівка і на карті Копальня. Оце я пам'ятаю дійсно. На копальнях там взагалі такі за 4 хвилини бій закінчився <laughs> для суперників. 4-0, поїхали вперед. ЄБР там уже господарює на респі суперників. У нас великі сили, до речі, ще й в місті, то я думаю, що вони там також можуть поратись. І воду ми забираємо, по-моєму, без проблем. Вже наші там братіші підтягуються, вже всі там підтягуються, навіть ПТшки. Наш герой. Ну і наш братіш що? Ну, йому також не треба змінювати ніяку position, просто будемо чекати, що буде відбуватися, якщо будуть десь підставлятися, а можна там, де ЄБР, ближче туди під'їхати вже і звідти вихлопушувати суперників. 4-0. А ну. А ну, нушеньки, ну-ну. Ну і так буває, знаєте, пощастить просто. <laughs> А буває, дійсно, тут такі напружені до останньої секунди бої, хоча наші герої і тягнуть бої. Артилерія зрозуміла, що вже нікуди їй не дітися, так, вона там щось вицілювала. ЄБР її пересвічує, можливо, навіть і на... Ні, то ЄБР пересвічує. Довго-довго там СТшки думають, до речі, 6-0 рахунок. Вже пішла наша армада в місті, пішла просто вже тотальне знищення в місті суперників. А наш герой на гуслі тримає Центуріона Action X, і він вже також приречений на поразку. 2600, ну я думаю, там блиндами десь не менше тисячі було настріляно. От мені чомусь так <laughs> здається, так? Я думаю, 3000 точно є. Три вороги знищено, 9-0 рахунок. Strv 103B, буде дуель на дуель. Ні, він там його відволікає наш братіш. До речі, дуже чудово наш братіш на ЕБР зіграв. Також йому повага. 4000. І все ж таки одного ми втратили. Так я хотів, щоб була тут сука. <laughs> Ну нічого, давайте, покажіть домашнє завдання нове. Покажіть бій в суху.
Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.